Савченко не звільняють, а порушують проти неї ще одну кримінальну справу. Еф Ес Бе звинувачує Надію в незаконному перетині кордону. Інформацію про це підтвердив її адвокат Микола Полозов. Справу за цією статтею порушили п'ятнадцятого січня, адвокатам повідомили тільки сьогодні. У звинуваченні йдеться про те, що Надія Савченко під виглядом біженки перетнула російський кордон, де її затримали російські війська. Хоча раніше Ес Бе У повідомляла, що у липні Надію викрали на сході України бойовики й передали російським спецслужбам. Адвокат Надії також розказав, сьогодні її перевезли зі слідчого ізолятору до, до тюремної лікарні. Вона голодує сорок вісім днів.
Сегодня ее увезли из шестого изолятора в матросскую тишину, в тюремную больницу, вот, где она будет находиться без доступа к ней адвокатов. Соответственно, на нее могут оказывать давление. И дело это будет расследовать не Следственный комитет, а эф эс бэ России. На мой взгляд, это а, ответ на вчерашние события, которые происходили в ПАСЕ, и на резолюцию о двадцатичетырехчасовом освобождении ее. Наше пе-, первое действие — это увидеть ее там в больнице, прорваться к ней. Но это очень сложно.
Учора ввечері Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій вимагає від Росії звільнити українську льотчицю протягом двадцяти чотирьох годин і повернути її в Україну.
Calls for the end of fire from both sides. And I think that it is well known that at least a large part of what happens in East Ukraine is the responsibility of the Ukrainian military forces.
Надія Савченко є делегатом ПАРЄ і має дипломатичний імунітет.